Друзі, вкотре я радий привітати вас на каналі BezucaR. Мене звати Безуглий Роман і я займаюся автомобілями з Німеччини. Сьогодні у нас піде історія не про те, як ми автомобіль купили, а як ми автомобіль не купили і чому ми його не купили. До речі, кого цікавить Opel Zafira, ви можете перейти по посиланню отут зверху, подивитися відео. Я знімав його десь близько року тому назад. Це та Zafira, яку я купив на аукціоні, яку забрав у мене тесть собі. Зараз він зрозумів, що йому дизель не потрібен, тому що він їздить надзвичайно мало і буде нормально себе відчувати на бензині, потрібно буде менше податків платити. Так що цей автомобіль буде продаватися, я скоро зніму про нього якесь свіже відео, швиденько вам розповім, що з ним сталося за цей рік, що ми там зробили, що ми не зробили, що потрібно вам зробити. Озвучу ціну на цей автомобіль. Ну і, звісно ж, спочатку він з'явиться у мене в інстаграмі. Переходьте отут за посиланням знизу під відео на мій інстаграм, підписуйтесь на нього, і там ви будете бачити якісь свіжі автомобілі, які я, можливо, буду продавати. Мій клієнт давно вже шукає собі Октавію А5, але не універсал, а ліфтбек. А як ви знаєте, тут в Німеччині з ліфтбеками і седанами дуже велика проблема. З хетчбеками навіть також проблема. Хочете купити з Німеччини автомобіль швидко і відносно дешево, будь ласка, універсал, і ви його знайдете майже без проблем. В даному випадку цікавий був моєму клієнтові саме ліфтбек. Він його шукав, не знаю, ми з ним зв'язок тримаємо вже, мабуть, десь півроку, можливо, трохи менше. Як перший раз він до мене вийшов на зв'язок, і ми з ним поспілкувалися. І ось він знайшов собі автомобіль, саме той, який він хоче, саме той колір, який він хоче, невеликий пробіг, там близько 150 тисяч кілометрів. Ціна цікава, 6700 нето, 12-го року автомобіль, але крута комплектація. Там електричне сидіння, комбінований шкіряний салон. Косметика всередині, в принципі, в автомобілі була непогана. Трохи зачовгане було сидіння, але це так, що можна було закрити на це очі. Косметика ззовні, в принципі, також була на таку трійку з плюсом, там було багато чого споліровувати, але це все, в принципі, після поліровки малося прибратись. Справа в тому, що перед тим, як зідзвонитися зі мною, клієнт вже вийшов на зв'язок з продавцем, переписався кількома імейлами, і продавець на диво пішов до нього добре на контакт, вислав йому додаткові фотографії пошкоджень, які не були на мобілі ДЕ, додаткову інформацію по автомобілі, коли там останній раз сервіс був, що вислав рахунок, що там буквально недавно зробили ремонт йому на 1900 євро приблизно. Зробили ЄГР клапан, зробили гальма передні і, здається, задні колодки також замінили. Тобто, в принципі, все звучить за цей автомобіль.
Комплектація крута, як для Октавії цього року. Вона ще також з люком була. Ціна цікава. Так, не скажемо, що це сама дешева, але, звісно, пробіг тут грає велику роль. І рідкість цього автомобіля на німецькому ринку також грає дуже велику роль. І колір автомобіля саме той, який йому був потрібен. Що робити? Звісно, телефонувати до продавця. Я зателефонував, дізнався ще якусь додаткову інформацію. В принципі, все звучало непогано, там було підкрашене тільки праве переднє крило і все. Було мені проплачено за огляд автомобіля. Я поїхав його подивитися і, в принципі, я його навіть не провів до кінця. Тобто я навіть не заводив там двигун, тому що для клієнта було цієї інформації достатньо, щоб не купувати автомобіль. По фарбі дійсно я пройшовся, було підфарбоване тільки праве переднє крило. По капоту у мене було питання, тому що там був такий розбіг дуже великий від 95 до 160. Тут уже було над чим задуматись. Ну і потім, як я відкрив капот, я вже побачив, що цей автомобіль не такий, як про нього розповідали. По двигуну там зовні я подивився, ніяких питань взагалі не було. Турбінка суха, все сухо. Ну, звісно, я його не заводив навіть. До цього не дійшло. У нього були замінені обидві фари. Вони виробництва 17-го року, хоча автомобіль зійшов з конвейера в 12-му, як ви пам'ятаєте. У нього був порваний метал. Капот був зміщені болти, і вони крутилися. Потім, як оказалося, що капот він попросту був замінений, капот 16-го року виробництва. Ну і це було видно по капоту, так як на ньому майже не було сколів. Він був в чудовому стані. Бампер також майже не мав сколів. Оця ось радіаторна решітка, як ви знаєте, у Шкоди оцей хром, він має здатність облуплятися, і після того, як по ньому валять камінці, дуже багато сколів, вони такі глибокі там робляться. Тут цей хром виглядав взагалі свіжесенький, як новий. Ну, тому що він був новий, він тільки десь 1,5-2 року тому назад, як поставився на автомобіль. Після того, як я передав цю всю інформацію клієнтові, клієнтом було прийнято рішення не проводити далі огляд, тому що він не збирався купувати цей автомобіль. Але оскільки цей автомобіль настільки рідкісний в Німеччині, на нього було прямо ціле полювання. За день до того, як я мався їхати оглядати автомобіль моєму замовнику, вийшов зі мною на зв'язок ще один чоловік і надіслав мені посилання саме на цей автомобіль, і він мав дуже велике бажання також оглянути цю автівку. Я йому сказав, що, на жаль, цей автомобіль зарезервований вже, і зарезервований він мною, він буде оглядатися для іншого клієнта. Але він мене попросив, що якщо якимось чином автомобіль не буде куплятися, обов'язково дати йому знати про це.
Ну, я відразу зателефонував і сказав, що цей автомобіль не купується. Розповів йому причини, чому не купується, тому що якби він захотів його купувати, я б продовжив би огляд і вже працював би з наступним клієнтом. Він також сказав, що немає бажання купувати автомобіль, який був в аварії, хоча ця аварія, в принципі, була незначною, там навіть петлі капота були не замінені, тобто це удар був якийсь по касательній, звісно, там порваний метал, але вона не настільки була критичною. Отже, не купує один і не купує другий. Але я кажу цьому Віктору. До речі, Віктор, якщо ти мене дивишся, можеш написати якогось коментаря, ти класний мужик, і дійсно таких, як цей Віктор, надзвичайно мало. Він згодився компенсувати частину витрат на мій огляд попередньому клієнту, який його замовив. Тому що якби я не подивився автомобіль цьому клієнту, подивився б іншому, тобто цьому Віктору, і Віктор в кінці кінців заплатив би мені за цей огляд, але не придбав би автомобіль. І ось наскільки різні люди є, одні відразу без питань згодні компенсувати якусь частину. Звісно, він компенсував там якусь невелику, але все ж таки він заплатив йому ці кошти. І з іншого боку, до мене на зв'язок вийшли недавно хлопці. Вони тут по Німеччині їздили, шукали автомобіль, не могли собі ніяк знайти автівку, передивилися цілу купу і нічого їм не підходило. Вийшли вони до мене на зв'язок і просили, щоб я їм поміг срочно щось знайти, тому що вони вже впали в депресію і не знали, що їм робити. Ми з ними созванювались і в 9 годин вечора, і в 10 годин вечора. Я їм бронював готель, я обдзвонював їм по кільком автомобілям, я шукав їм автомобілі. Це все тривало 2 дні, вони мене водили просто за ніс, просили, щоб я їм допоміг. Ну і, звісно, хто на моєму місці відмовиться від цього, хто не допоможе людині, яка попала в халепу, і тим більше це моя робота. Звісно, я витрачав час, я шукав автомобілі, я обдзвонював, як я вже й казав. І в кінці кінців, витративши добрі 3-4 години на цього чоловіка, він просто зник. Так, вони купили десь автомобіль, я за це радий, але ну просто, розумієте, після того, як я буду витрачати ось так свій час, Ні в що. Я б краще цей час приділив іншому клієнту, я б краще цей час приділив своїй дитині, прочитав би їй якусь казку, аніж витрачати цей час ні в що. І ось після цього, котре я просто впевнився, що люди, ви налаштовані купувати автомобіль, 100 євро передоплати, і тільки після того ми будемо з вами якось нормально розмовляти про якусь купівлю автомобіля і будемо щось підшуковувати. В інших варіантах ні. Якщо ви налаштовані, ви будете згодні заплатити мені 100 євро передоплати для того, щоб ми почали працювати. Якщо ви не налаштовані купувати автомобіль або думаєте, що я якимось чином буду вас розводити, будь ласка, шукайте інших людей, які будуть на вас витрачати свій час просто так. Я, на жаль, цього вже робити не буду. Отже, який підсумок по сьогоднішньому відео? Не їдьте сюди в Німеччину, не підготувавшись. Обов'язково підготуйтесь. Візьміть якомога більше інформації про ті автомобілі, по яких ви їдете сюди, які ви будете купувати. Обов'язково зв'яжіться з продавцем, обов'язково забронюйте цей автомобіль хоча б на один день, да, і скажіть, що ви туди приїдете. Ось ці хлопці не зробили цього, і вони витратили своїх 4 дні тут по Німеччині катаючись, витратили кошти на готелі і на все інше. Я думаю, що вони придбали автомобіль. Я не знаю, я потім писав йому, він мені так і не відповів. Володимир, здається, звали. Ну, якщо ти, Володимир, дивишся мене, то привіт тобі. Класний чувак, да, тільки в кавичках. Або звертайтеся до мене, і я зроблю роботу всю цю за вас. Наприклад, як цей клієнт В'ячеслав з Шкодою Октавією. Якби він приїхав сюди, він би сам дійсно це все побачив, тому що там був порваний цей метал, і його просто тяжко не побачити, навіть неозброєним оком, навіть не розуміючи нічого в автомобілях. Він би не купив цей автомобіль. Тоді які його дії? Він приїхав вже сюди в Німеччину. Таких автомобілів, як йому треба, більше немає тут навколо. Да? Можливо, вони десь і були, але навколо немає. Він дійсно сидить і вже півроку шукає собі автомобіль. І що робити? Їхати, розвертатися додому. Він витратить кошти на переліт чи на переїзд сюди в Німеччину. Якщо він ще приїде не сам, а з товаришем якимось, йому потрібно 2 рази за це все платити. Він буде їхати назад. Це все дорога також. І швидше за все вони не знайдуть квитки відразу на сьогодні, потрібно буде ночувати в готелі. Знову витрати. Їжа, потрібно ж якось їсти. Дорога – це просто шалені витрати і, що саме головне, це час. Ви витрачаєте свій час, який би ви витратили на якісь корисні речі, які дійсно вам принесуть користь, і ви заробите ті самі свої гроші.
Спочатку В'ячеслав сказав: блін, трохи шкода, начебто я оці кілька сотень євро просто так віддав. Да? Але з іншого боку, він би витратив набагато більше, якщо він приїхав би сюди самотужки і витратив би ще час. Отже, замовляйте автомобілі з Німеччини, замовляйте огляди цих автомобілів, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Обов'язково підписуйтесь також на мій інстаграм і до зустрічі в наступному відео.